Де ж мій онучок зовсім не приїжджає, сумувала бабця. Зрозуміли родичі, що більше не можна приховувати від неї правду. Відвезли її на цвинтар. Тоді бідолашна жінка все зрозуміла. Сергій не приїжджав не тому, що забув про неї, а тому, що просто фізично не міг це зробити. Бабуся та її палко улюблений онук Сергій. Бабуся сім'ї Конопенко Євдокія Петрівна вже розміняла дев'ятий десяток. Її життя, мов та тиха річка, несла свої води, оминаючи гострі камені негараздів та смутки. Вона протікала розмірено, в оточенні дбайливих дітей та онуків. Серед них найулюбленішим онуком був Сергій, тридцятирічний веселун, повний життя і веселощів. Він був для старої як сонце, що зігрівало її душу. Сергій завжди був готовий розвеселити всіх і зігріти своїм теплом. Але одного разу сонце згасло. У долю сім'ї увірвалася трагедія. Сергій, повертаючись пізно вночі додому з роботи, влучив під колеса невідомого автомобіля. Водій, не зупиняючись, втік з місця злочину. Нещасний випадок, фатальна зустріч із лихачем на нічній дорозі і Сергія не стало. Батьки Сергія, побоюючись за здоров'я і стан Євдокії Петрівни і не бажаючи затьмарювати і так крихкий світ бабусі, вирішили не засмучувати її на старості років сумною новиною і не розповідати про те, що сталося. Вони вигадали небилицю, сказали їй, що Сергій поїхав на заробітки в далеку країну. Бабуся ж, чуйна і прониклива, великим серцем одразу відчула щось недобре. Як же так, мій Сергій? Навіть не попрощався зі мною. Чому він про мене забув? Де він? Адже я можу й не дожити до його повернення? З сумом і тугою питала вона, дивлячись у вікно, немов виглядаючи Сергія. Батьки Сергія, що мучилися почуттям провини, не могли їй відповісти. Не отримуючи жодної чіткої відповіді, Євдокія Петрівна поринула у глибокий смуток. Її мучили тривожні сни, де Сергій просив її про допомогу. Мені сьогодні снився Сергійко, тремтів бабусин голос. Біда з ним якась, просив у мене допомоги. Бачачи погіршення стану бабусі і дивлячись на іскорку до життя, що згасає в її очах, родина Конопенків зважилася на важкий крок. Вони зрозуміли, що далі дурити її не можна. З тяжким серцем вони відвезли Євдокію Петрівну на цвинтар до могили Сергія. Що ми тут робимо? Здивувалася бабуся, коли ступила на скорботну землю.
Оглядаючи похмурі надгробки, вона з обуренням додала: «Ви ж сказали, що везете мене на зустріч із Сергієм». І тут її погляд впав на скромний пам'ятник, де на фото був зображений усміхнений і красивий молодий Сергій. У цей момент Євдокія Петрівна все зрозуміла. Сльози, гіркі та пекучі, струмками потекли по її зморшкуватому обличчю. Вона припала до холодної землі, де лежав її улюблений онук, поцілувала холодний камінь і прошепотіла: «Пробач нас, Сергійку, не вберегли ми тебе». З того дня Євдокія Петрівна ніби згасла. Вона втратила сенс життя, не уявляючи себе без улюбленого онука. В її очах назавжди оселився смуток, а серце назавжди зберегло його образ, усміхненого і красивого, як на тій фотографії. Могила онука стала для бабусі місцем паломництва, де могла вилити свою душу і поділитися з ним своїм горем. Пам'ять про Сергія стала для неї єдиною втіхою, єдиним сенсом, щоб дожити це життя до кінця. З того дня Євдокія Петрівна прожила зовсім мало. Її серце, поранене горем, не витримало, як і припускали родичі. Вона пішла до свого Сергія, залишивши в пам'яті близьких образ доброї та люблячої бабусі. Ця історія – лише один із прикладів того, наскільки безмежною може бути любов не лише між матір'ю і сином, а й між бабусею та онуком. І навіть після смерті цей зв'язок не втрачає своєї сили, залишаючи глибокий слід у душі.